Всіх вітаю із Сільпо. Сьогодні четвер і в Сільпо нові цінотижики. Починаю, як завжди, з цієї таблички. Хочу показати, що в суботу у них, дивіться, яка буде акція крутезна. Це у всіх Сільпо в Україні, не тільки в цьому. 45% знижка буде тільки в суботу, 18.01, на піцу Франческа до 4 одиниць товару в чеку. Замість 144 буде 80 гривень ціна. Дуже приваблива ціна. А ці знижки, які зараз будуть діяти з 16 по 22, я буду показувати вже, туди перейду в зал. Також в суботу, тільки в суботу, 18.01, мінус 40 на туна 150 грам. 59,99 замість 99 гривень, 40% знижка до 4 одиниць. Всі інші акції я буду показувати, це вже ті, які на цінотижиках. Починаю з фруктово-овочевої групи. Тут трішки все по-іншому, тому що почали реконструкцію цього Сільпо, і воно потім буде дуже гарне, це я вам точно кажу. Виноград білий, без кісточки, 149 замість 199. Це ціна, я так розумію, ось оце, да, він виноград? Так, да, 149, 24% знижка за оцю коробочку, за штуку коробочка. А так він коштував 199. Я чомусь не бачу, скільки тут грам в цій коробочці. А, 500 грам, все, побачила, дякую. 500 грам <laughs> написано, я не бачу. Не проснулася ще. Буває. Далі тут дивлюсь, що на цінотижиках. На цінотижиках хурма рохо, ого, яка знижка на хурму. Слухайте, треба взяти і з'їсти. Вона просто вже дуже м'яка, бачите, і ще й на неї наклеїли на деякі мінус 50. 79,99 і ще від цієї ціни мінус 50. Ну, мінус 50 в вашому місті може не бути. Це, в кожному місті якби клеють таку наклеєчку на такий підходящий товар. Так, ківі кошик, знижка 22% за цей кошик. Він коштував 104 гривні, зараз коштує 79,99. Свіжі фрукти написано. Ківі кошик, я так розумію, тут також 500 грам. Якось от чому тут не пишуть на цій штуці? Раніше, мені здається, писали, да? Так, не бачу. Чомусь не бачу. 500 грам начебто. Так, зараз іще раз подивлюся. Де тут 100 грам, поживна цінь. Кілограм. О, я не права, 79,99 за кілограм. Проходимо далі, проходимо далі. Тут я не бачу ніяких цінотижиків. Так, також не бачу цінотижики.
Так, авокадо стиглий коштує у них 49,99, це за штуку. Ага, ось бачу. Гарна ціна, який гарний манго, слухайте, манго еліт. О, який гарний, прям дуже такий рожевий, 53,99, всього 10% знижка. Ну, манго дійсно крутий. Манго еліт замість 59,99, 53,99. Далі тут авокадо 79,99 замість 99. Оця упаковочка авокадо зі знижкою 19%. Тут дві штучки йде цих авокадо. За 80 гривень бачу також. А тут просто томати чері стоять, це, ну, <laughs> просто стоять. Далі. Цінотижики я другу частину буду робити на м'ясо, на ось оцей відділ риби, тому що там дуже багато знижок, все в одне відео не влізе. Так, люкс, чіпси. Чіпси люкс зі смаком паприки, зі смаком бекону по 34,99, мінус 45% знижка. Коштували 63,99. Вітаю, вітаю.
Доброго дня.
Доброго.
Скажите, что у нас там ремонт, по-моему, сказала, будет красиво.
Да, я сказала. Хочете, скажіть? Ой, не ви так гарно виглядаєте. Скажіть, що буде гарно потім дуже. Я сказала на початку відео, не переживайте, все добре, да. І я сказала, що потім після реконструкції все буде гарно виглядати. Да. Угу. Так, це адміністратор підходила, сказала, уточніть, що ремонт. Я говорю, все сказала, не переживайте. 34,99 коштує пиво. Пиво, бланк, ну, звичайна пляшечка 0,5 1664 року. Ого. А 58,99 коштувало це Кронбахер бланк пиво до знижки, 41% знижки. Так, далі чіпси такі ж види по 34,99. Тут знову пиво, що в нас як літо прям настало. Знову пиво Старопрамен по 23,99, 42% знижки. Для любителів пива зараз треба йти в Сільпо, до речі. Старопрамен в цій вже ЖБ баночці. Ну, знижка гарна, да, до речі, 42%. Воно коштувало 41,19. Пепсі-кола. Хто любить, я люблю пепсі-колу. Рідко, но люблю. Іноді можна. 22 гривні коштує ця пляшка. Тут літр пепсі-коли. Зараз гляну, чи є Зіро в акції. 21,99 замість 31,12. Тут майонези. Майонези Ага, я не знаю, що тут не працює, вибачайте. 29 чумак. Справжній майонез, ось такий. Майонез справжній, 72% жирності, 300 грам за 45,99 замість 54,99. Провансаль щедро 29,99. Коштував, ого, 57,99. Яка велика знижка за 300 грам. Класичний рецепт 67% жирності. 48% знижка на ці два майонеза. І провансаль щедро, і чумак майонез справжній. Ні, якось, ні, це на провансаль тільки 48, що ще кажу. А тут знижка 16%. Получається, то два провансалі, провансаль просто повтор йде. Ну да, один вид. Тут туна, дивіться, туна. Поки вона коштує 99 гривень, я вам сказала, тільки в суботу вона буде коштувати 59,99, ця туна. Ага, знижечка до томатна паста ось така, 25% стерилізована, сорт вищий, 70 грам за 11,99, 22,49. Я так розумію, коли пишуть відсотки, це скільки томата там, а інша вода. Ну, мабуть, так. Пірамідка оця за 12 гривень, а коштувала 22,49, 50% знижка виходить. Знову ж таки, оця туна іберіка покажу вам, але нагадую, це тільки в суботу ви її купите. Тут 150 грам, і в суботу вона буде коштувати 60 гривень. Печиво. Печиво два вида. Вівсяне з насінням льону, ух ти, 400 грам, Богуславна. Коштувало 82 гривні, коштує 40 гривень. Гарна ціна. Получається, що на нього, от, бачите, 51% знижки написано на цю Богуславну. І ще є просто вівсяне класичне в блакитній упаковочці 400 грам, замість 40 гривень, ой, замість <laughs> 82 гривні коштує 40 гривень. Я точно сьогодні чи не проснулась, не знаю. Так, тут сковорідки. Угу. Сковорідочки з цієї сторони вам покажу. По 299 гривень ця сковорідка, на неї 50% знижка. Корсо, покриття 24 на 4,5. Така важкенька, нелегка сковорідка. Ну, якби здається, що вона дуже така міцна. Так, дивіться, імпортер, адреса, виробник. Ну, виробник Китай. Ну, якось от, ну, так вона виглядає непогано. На вид, ну, начебто так здається, що вона міцна. Зручна в неї ручка. 300 гривень замість 600, знижка 50%. Ну, не знаю, я не пробувала таку сковорідку, а так, ну, нічого, кажеться. Туалетний папір премія коштував 259, коштує 199, 23% знижка. Тут 12 рулонів, трьохшаровий папір. Далі такі рушнички паперові 47,99, 20% знижка замість 60 гривень.
230 гривень коштувало, а зараз оця Зєва, переверну, покажу. Ух ти, ого, вона яка товста. Слухайте, ну тут трьохшаровий, скільки вона? Дивіться, дві штуки цих рушників. Дві штуки рушників на 120 відривів, коштують 154, 33% знижка. Мені здається, це вони малюють, що як інші 5 рулонів, так у них оці два рулони. Ну тут вони, мабуть, праві. Дуже товсті ці рушники за 154 гривні. Ух ти, тут щось у них таке гарненьке. Савон, я думала Савон, Савой, а тут Савон де Роял. Ух ти, шампунь така з кератином. Шампунь, ну, різні види, біотін, кератин. Вона коштувала, дивіться, 300 гривень, а коштує 120 гривень. Я ніколи таку шампунь, до речі, і не бачила до цього. Ну, упаковка дуже класно зроблена в цілому. Так мілко тільки написано, якщо побачу, хто виробник. Ну, виробник Туреччина, да? Так, Туреччина, о, цікаво, можна і спробувати. Я Туреччині довіряю. 100, 119 гривень, а коштувала 300. 500 грам. Шампуні, звичайні, по 250 ідуть, а тут 500 грам. Нормально так. Шампуні, це шампунь. І ще й два, о, і один кондиціонер з біотином. От кондиціонер візьму, точно спробую. Хочу спробувати. Якщо сподобається, тоді ще й шампунь собі куплю. Ось тут вона, ця штучка, лежить, покажу вам. На 60% знижка на цей шампунь, на ці кондиціонери з кератином, для фарбованого, з колагеном 119 гривень, 60% знижка. І ще й, дивіться, з дозатором. Зручно, я вважаю. Це гарна акція, на мою скромну думку. Знову алкоголь показую, колись написали, ви що там, алкашки таке. Ну, люди деякі п'ють алкоголь, не багато ж треба пити. І буде, ну, іноді хочеться. Вино ігристе, Мартіні Просеко 299 гривень, 21% знижки замість 379. Ось таке вино. Воно екстра драй. Так, не написано знову, да, де виготовляють це просеко. Зараз подивимось, де його виготовляють. Виробник Італія. Ух ти, італійське вино 299 гривень. 239 ось інше вино, оце брют, а коштувало 279, 319 оцей Гранд Барон, 179 оце Рунітте знову таки в акції, 22% знижка. Мені здається, воно у них вже давно в акції.
І далі як продовжується. І тут ще такий Гранд Барон, 20% знижка. Також замість 399 319 гривень. Так, а тут у них що? Тут у них такі також акції. О, пластівці вівсяні Геркулес премія 500 грам в коробочці зручній, швидкого приготування 31,99 замість 40,19, 20% знижка. Суміш пластівців 4 злаки, також від премія. Коштували вони 34,49, зараз коштують 27,99, 19% знижка. Ух ти, які маленькі, я не бачила такі. Афетто, премія Афетто. Такі батончики 20 грам по 5,99, а коштували по 10. Ну, по 6, а коштували по 10. Тут їх декілька видів цих Афетто. Далі, о, Несквік. Ну, Несквік смачний шоколад. Несквік молочний, дуже молочний шоколад з начинкою з молока за 40 гривень замість 69. До 12 штук в одні руки. 100-грамова плиточка цього шоколаду. І знову це повторюється тут. Так, да, це все. А, ні. Кіткат пропустила, свій улюблений. Кіткат. 22 гривні коштує батончик 42 грами, замість 31,79. І знову чіпси, тільки Лейс. Чіпси Лейс, дуже багато їх без ціни. Просто 63,49. Так, я так розумію, тут знижки на цій алеї закінчуються. Далі я вам покажу вже в другому випуску знижки на м'ясо, знижки на рибу, як завжди, на ковбасу, на сир. Ну, так скажемо, інша група просто товару, і піду в тому залі все знімати. Нагадую, що в цьому сільпо, адресу залишу в описі під відео. Зараз іде реконструкція, але потім воно буде ну дуже гарне, це я вам точно кажу.